Так, Заскорукість.
Українською мовою. Бачите.
Дякую. Я з цією картиною виходила на Майдан. Я бачила очі людей, але, ви знаєте, якби я вийшла там рік назад, була б реакція зовсім інша. Мене б там закидали помідорами, сказали, що я винесла картину з там, оголеним чоловіком страшним і заховай її назад. Зараз просто за, за рахунок того, що люди під, в, в емоціях, вони казали чудово, дякуємо, вони сміялись, посміхались. І... Але були, чим ближче ось ми підходили до сцени з цією картиною, були зовсім такі зауваження, навіщо ви виносите, це ж негарний оголений чоловік. Чому ви його гарним не, не, не намалювали? Ну, тобто, я кажу, яке є тіло, ну, таке й треба малювати. Тобто, я не розумію, чому е, люди не хочуть сприймати навіть в мистецтві е, там, страшне, негарне оголене тіло. Ну, тобто, е, це залишається питанням. Тобто, чому люди не хочуть на себе подивитися такими, якими вони є.
Дивіться, ну це питання, яке можна сьогодні ставити в контексті подій дня, ну те, що відбувається в Криму зараз. Я запитував і попередника вашого, і запитаю вас, як це пояснити з точки зору людської логіки, і чого ці люди бояться, якщо вони виходять на протести і просяться до Росії, до сусідньої держави, де в той день, коли в Україні відбуваються там події на Майдані, там завершується Олімпіада, і людей просто пачками садять в автозаки і везуть у в'язницю.
Угу.
Це дві різних системи.
Я думаю, що вони в першу чергу виходять не тому, що бояться, а тому, що, на жаль, не всі, не всі знають, ну, певну інформацію правдиву. Тобто не всі володіють інформацією, або якщо і володіють інформацією, то не, не вміють її так трактувати так, як треба трактувати. Тобто інформація, ось ми бачимо навіть з цією картиною, так? Тобто одне слово, воно має... Тепер в мене всі запитують, що це картина з Межигір'я, я кажу ні. Тобто хтось з журналістів щось неправильно написав, це поширюється, люди не вміють трактувати і логічно мислити, і виходить те, що вони починають боятися на, на рівному місці. Тобто це просто... коли мало інформації, як це називається.
Ну, бракує інформації просто.
Ну, брак інформації і нелогічне мислення.
Так. Так.
Це не страх.
Та, от мені кажуть, що це вже не стосується картини, але стосується сьогоднішніх непростих у нас перемовин з Першим національним. Технічний директор каже, що у нього вказівка показувати громадське з десятої до дванадцятої та з